Martedì e la bruschetta montanara.
Sì, grazie. Grazie.
Buon appetito!
Grazie, buon appetito, grazie. Спалило. Ой, яка брускетта велика. Яка велика з грибами брускетта. Це брускетта така велика. А, то паніно мій компаньон мав собі вибрав. А, з брізаулю і це все решту. Окей. Моретіні, це твоє, а це моє. Знаєте, нема на малюнку, як воно виглядає з грибами білими. Ось це, що він вибрав. Мартеді бризауля. Чого ж воно таке якесь підгорене? Я таке не хочу. Я їй хотіла сказати, але я на другий раз буду говорити, тому що я плачу гроші і я не хочу їсти підгорене. Хоча і бризаулі дали дуже багато, бачите? І гриби. Бризауля і гриби. Набагато вигідніше їсти бризауля і гриби, ніж оця гриби і паста із помідором. Ось такий хліб ми вже на четверо порізали. Отака брускетта я взяла, оця велика Монтанара 7,50, ціни всі одинакові, все 7,50. 7,50, 7,50. Мій італійський ухажор взяв, що він взяв? Ось це от паніно Мартеді називається. Бризауля, гриби, інсалата, помідор і навіть є парміджано. Паніно називається, вибирайте, яке хочете. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Кажете, хочу паніно четвер, хочу паніно вівторок. Така назва паніни вам приносять. Buono. Зараз оце попробую. Смачно. Смачно. 7,50 смачно. Це теплі паніна такі. Вони всі такі розігріті, зроблені. Вони самі роблять, які ви хочете. На момент вам роблять. Ви скажете, то, ну, от що, то, що є. Назву бутерброда вони вам тепленькі зроблять.
Ma roba piccola, sai, giardinetti, quelle cose lì. Però sì, no, dovevano cominciare
Дуже смачно.
quando cominciano si fa bello.
Però sai, il sabato e la domenica a casa volentieri, se no gli altri giorni è là.
Sempre là.
Eh sì. Sì, dopo magari lo lascio un paio di giorni. Buongiorno.
З білими грибами.
Buondì.
Дуже сочно, тому що помідори свіжі. Ви розумієте, вони такі притушені свіжі. І їх дуже-дуже багато. І воно так волого, так мокро, і білих грибів багато. Ну, зараз попробую, чи гриби мають оцет, чи не мають. Гриби зовсім оцту не мають. Воно не є такі з банки, знаєте, коли відкриєш банку з білими грибами, а там оцету так багато.
Ciao. Buongiorno, Camilla, buongiorno. Posso chiederti per piacere un ginseng piccolo?
Так, година, друга година. Зараз через годину відкриються магазини. І ми йдемо далі шопінг робити. Пізніше я вам покажу, напевне, все в хаті. Я буду гарні відео довго робити і буду розказувати, скільки ми стратили на цю подорож і скільки на шопінг. Тому що ми ось це от шопінг, ті продукти, ці, як вони називаються, ми стратимо більше, ніж 2000 євро на одяг, на взуття. Ми багато взуття, одягу купили. Ось ці дві фельпи ми купили, пізніше свидри купили, багато-багато ми дечого купили, дуже багато дечого купили. Покажу вам, ще не кінець, ми зараз йдемо ще купляти. Тому що ми сюди приїхали купляти. Купляти, купляти, купляти. Ми на ці покупки чекали цілий рік. Ми там, де ми живемо, ми нічого не купляли. Я приїхала зі своїм італійцем. Але я плачу за себе. Він мені тільки телефон заплатив, тому що це подарок на Наталі, на Різдво. Я йому теж тут всі подарки роблю вже на Різдво. Ми в себе в місті ніколи не купляємо нічого майже з одягу, ні взуття, нічого, нічого, тому що не вигідно і нема вибору. Тут гарні, дорогі речі. Якщо ти взуєш таке взуття, яке коштувало, наприклад, мій компаньон купив, яке коштує 180 євро, воно є дуже-дуже зручне, воно дуже-дуже, саме найперше зручне, пізніше красиве. Може, не таке сильно красиве, тому що розмір в нас тяжкий, в нього 47, а в мене 42. Розумієте, в жінки 42 це нелегко взяти і любе купити.
Ззаду мене кімната для курильщиків. Там така кімната, бачите, заходять курильщики, там є столики, все так само, як тут, тільки друга кімната. Вони там всі курять, курять, курять. Дим стоїть, ну, напевно, може, якесь вікно відкрите, я не знаю. Ну, коротше, у нас так в Італії є. Хто хоче курити, є окрема кімната. А я пам'ятаю, як я приїхала в Італію, я дуже, дуже добре пам'ятаю, якщо в барах, це був 97-й рік, 98-й рік, може, в 99-му році це зняли, бо зразу зняли. Ну, я пам'ятаю, як ми з коліжанками перші, у нас було яких 8-10, з України, ми ще дружили, бо нас було дуже мало. Ми ходили там піцу брати, і там дехто курив, я пам'ятаю, всі курили в барі. От купляли піцу, купляли сигарети, і от хто що купляв, ну, в барі, їли, пили і курили. Я дуже сильно пам'ятаю, як це все було. Тепер так мудро зробили, я не курю, я не переношу диму. То чому було біля мене мають люди сидіти і курити? Для чого? Мудро дуже зробили. Не знати, чи в Україні так вже заборонили в барі. Це було б для мене шок, як я би приїхала в Італію, ну, в Україну, і в барі, в ресторані всюди курять. А я не курю, я навіть не переношу запаху. Buono. Cin cin. Caffè espresso. Espresso. Molto, molto buono.
Sì, vabbè,
2,30.
Allora, tre acque, tre latini, una pinza, una bruschetta e tre.
Via, andiamo via.
56,40.
Palazzi.
Grazie. Mille grazie, buona giornata. Ciao, grazie.
Paio, va bene, senza aprire. Ah, questi qua. Угу. Такі ми купили. Вони не красиві, але 47 розмір, все, що в ліс.
Sono della Nike.
І ось ці. І ось ці. Такі от. Заплатили 119. 150 коштували, а в Італії вони 180 коштують. Ось така марка. Марка оця.
Sono 100.
Скарпа. 190 ми разом заплатили. Ми ще хотіли оці купити, нема. Зараз йдемо в другий магазин.
Non ha 10 euro?
Ora sì, guardo sì, devo avere 10 euro.
Te le do il 20.
Угу. Va bene, <laughs> grazie.
Ok, grazie a voi.
Arrivederci.
Arrivederci, buona giornata.
Buona giornata. Йдемо ще в один магазин, там є такі теж гарні великі знижки. Тут багато сильно всякого взуття. От бачите? От. І такі, і такі, тут самі найбільші розміри, які хочете. Йдемо. І ось там гори. Зараз ці будемо брати, будемо міряти. Коштували 83, це в Лівіні. В Італії коштують 100 євро, а ми купляємо за 50 євро, 49. От Geox є, то, що я вчора знімала. 83, зараз 59. Йдемо міряти. Дивіться, які цікаві, що розмір, не знаю, 39-й залишився. 39-й. Коштували 105. Це 105 в Лівіні, тут IVA не платиться, а в Італії вони 120 коштують, за 68. Дивіться, які цікаві на море. Які гарні, якби був мій розмір, я би купила була. Має 68, а 49. Це гумові такі. Гумові такі легенькі-легенькі, не важать нічого. І тут всякі такі от. Йдемо. Для дітей. От зараз щось виберу для Софійки. 9 євро тільки. Все фірма, все. Йдемо qua misurare. Ці.
Тут вам дають шкарпетки так само міряти. Так, оці ми купили по 12 євро, а вони коштують і нема знижки. Оці крокси, бачите? 34 євро. Я купила розові, він купив чорні. Останній номер коштує 12 євро. Оці маленькі. Ну що, палець виходить. Зараз оці Джеус міряємо. Він зараз ще принесе. Побачимо. Взуття багато. Ой, тут вони не добрі є. Вони маленькі є, маленькі. 12 євро коштували 23. Не знаю, що мені робити, бо мені подобаються більше чорні. Я хотіла би такі, знаєте, чорні невтру. Ось такі кольори, їх здалека видно, але вони досить такі, ото останній номер, вони такий каблучок мають, вони для здоров'я дуже-дуже добре. Я не знаю, що мені робити. Чи мені взяти ще тут щось таке? Де то я ще щось таке бачила цікаве? Такі всякі з шерсті тапочки. Остатні номера полишалися, бачите, остатні номера. За 19 євро вони коштували набагато більше. За 19. Ну то все тяжкі, вони мало коштують, вони тяжкі, розумієте? Я не знаю. Такі от. Весь алкоголь по знижці. Ну, що вам показати? Це великі бутилки. 0,7. Ось яка красива бутилка. Бальзам. Оце дуже смачне з яйця. Всякі такі різні лікери є з Livigno. Гриби я хотіла купити. Ой, зараз я тут подивлюся. Може, якась знижка є тут парфумерія. Гриби я хочу взяти. От є гриби. 1,70.
200 грам за 15 євро. Я оці хочу взяти. Чаї мене інтересують всякі. Зелений чай. Ось такий великий, 150. Тут у нас теж така ціна є. 50 штук за 4 євро. Ось, і бачите, вже маленькі, є, великих нема. Така бадя велика, як я купила, вже нема. Кава дешева. Подивимося. 4. Ну, дорога. Кваліта Оро 10 євро, дві упаковки. 1, 2, дві упаковки. Крема і бусто 8 євро. Мені подобається. Лаваца. Якісь карамельки без цукру. Які купити карамельки звідси? То з цукром все є. Все з цукром. Може, чай би якийсь купити. Повидло, шоколад. Для тих, хто в Україні, щоб подивитися, які ціни. Рітер Спорт. 2,90. Щось на шоколад великі ціни дуже. Я не знаю, чому такі ціни великі. Яку мені взяти? А, senza zucchero, без цукру написано. То шоколадки без цукру. Ось ці. Швейцарський шоколад коштує 2,50. Навіть не кричить, що я знімаю. А наоборот втікає, щоб я його не зняла. От з каштану подивимося, яка Prodotti Valtellina. Ось підцукері. Підцукері ще такі є, є дешеві, є дорогі. Помідори. Ті гриби я завтра візьму або в копі ще піду подивлюся. Вони якісь дуже дешеві. Ще ось такі є. Це білі гриби. Це 1 літра. 1 літра. Пів літри. Цей теж лікер дуже смачний. 21. Щось вони дорогі тільки. О, лімончино. Лімончино.
Така ціна. Ми того не п'ємо, таких лікерів солодких. Воно смачне, дуже смачне. Тут пів літра така бутилка. Найбільше амаро. У нас амаро є три в хаті, і ми ще треба перше то випити. А хочеться нову бутилку купити. Оферта 11 євро, такий апероль великий. Кампарі 1 літра 13 євро. Бутилки красиві тут і 9 євро, 15 євро. Може би щось купила тут? Може би і щось купила. Ота грапа, коньяки, воно мене не інтересує. Не інтересує. Я біле вино, червоне вино і лікер. Може, чай якийсь. Так. Вистачить, вистачить. Не інтересує мене тут нічого. Зараз йдемо на парфумерію, подивимося. Деяка знижка є. Цін тут нема, треба дивитися, дрібненько написано. Ну, коротше.
Mai venduto un grande tutto per me. Non ce ne.